Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Швеція готується до війни з Росією. Ви знаєте, що Швеція ще не в НАТО, але однією ногою. Тобто Угорщина та Туреччина блокують вступ Швеції в НАТО. А невеликий батальйон з приблизно 800 чоловік відправлять до Латвії. Тому що є ризик, що Росія може їх атакувати. І за цю місію відповідає Канада, і шведські війська будуть у підпорядкуванні канадців. І так, давайте розглянемо це питання. До речі, Швеція сподівається, що вона до 25-го року буде повноправним членом НАТО. І так, давайте подивимося, з чого це Швеція готується до війни. Чи дійсно відправляє вона батальйон до Латвії? Ви знаєте, вони дуже, дуже ретельно до цього готуються. І, до речі, вже давно. Вони вже давно це знають, що потрібно, і хочуть допомогти. Я тут бачу допомогу. Це їхній шанс показати себе, що ми теж хочемо бути в НАТО, тому що вони бачать інформацію, яка в просторі, вони бачать закиди. Я можу тільки здогадатися, тому що тут агресивна карта. Ось. І вони хочуть, вони вже розуміють дволічність, я скажу так, брехливість росіян, вони це все знають, от і намагаються Латвії допомогти, наскільки я розумію. Так. Чи дійсно Росія збирається нападати на Латвію? Угу. Тут іде якась відвлікаловка. Да? Латвія теж у них в планах, але ми це вже дивилися і неодноразово. Вони хочуть її повернути назад. Давайте скажемо так, повернути назад. Заблудшую овцу, яка втекла. Вони не тільки Латвію, якщо ми дивимося на диявола, він хоче і не тільки Україну, не тільки Латвію, хоче весь колишній Радянський Союз, все хоче назад відбороти, все хоче назад. Знову йде у Росії накопичення земель. Ось як я бачу це, да? Да. Давайте подивимося.
Якщо дійсно так. На коли це планують? Планують це в цьому році, 24-му чи 25-му? 24-му, 25-му. Скоріше 25-й. Бачите, в планах стоїть 25-й рік. Тут ще йде туди-сюди, воду будуть лити, будуть якісь інформацію викидувати в простір, будуть якось, знаєте. Але ця карта все рівно вже говорить, що це така, знаєте, примара, яка заманушечка. Але ось 25-й рік точно. Ось якось так. Це в них стабільно. І тут стоїть імператор. А імператор це, як, знаєте, як собиратель земель, ось тут уже там показало. Ну і диявол, звичайно, так будуть. Але не показує, що саме цей рік. Плани. Я говорю про плани. А як буде? Чи буде раніше, чи буде пізніше, можливо, і 26-й. В планах стоїть вже на 25-й. Чому? Тому що, можливо, вони... А чому саме 25-й? Давайте подивимося. Чому саме 25-й випало? Чому? Не дозріли. Не дозріли. У них все йде по плану. Все йде по плану. Ну, так заплановано, от і все. Відкрити, наприклад, другий фронт, скажімо так. Третій фронт, четвертий фронт чи п'ятий фронт. Але, в принципі, виглядає, що аж у 25-му році. Тобто НАТО теж не сидить, склавши руки, будемо так говорити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!